Вислухай, Боже мій голос, як скаржуся я від страху ворожого душу мою хороней, заховай мене від потаємного спору злочинців, від крику свавірців, які нагострили свого язика, як меча, Натягнула стрілу свою словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного. Вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятись у злій справі зміснюють себе. Змовляються, паски таємно розставити, кажуть, хто буде їх бачити, вони краюти ховають. Загинемо, як сатом їхній сповниться Внутро чоловіка та серце глибоке. Але вчинить Бог, що стріла на них стрілить і нагло поранені будуть, і вчинить, що їхній язик топотається до них, і будуть хитати головою усі, хто спогляне на них. І всі люди боятися будуть і будуть розказувати причин Бога, і діло Його зрозуміють, і праведний Господом буде радіти, і буде вдаватись до нього, і будуть похвалені всі простосердя.